Не залишайте своїх працівників без відповідей на їхні питання. Це основна запорука того, що у вас буде збалансований, злагоджений колектив, який швидко так чи інакше приймає рішення, який працює навіть в конфліктах, але працює конструктивно. Основна проблема у взаєминах в колективі полягає в тому, що ми залишаємо своїх колег без відповідей на їхні питання. А потім, ясно, зараз на це нема часу, а це не важливо, в нас нема часу зустрітися, в нас нема часу поспілкуватися, в нас нема часу підняти незручні нам теми. Кожного разу, коли ви пам'ятаєте про це, кожного разу, коли ви пам'ятаєте, що треба зараз не залишити хвости у спілкуванні, а договорити тему до кінця, підняти її, знайти на неї час, поспілкуватися з людиною. Тільки тоді ви вибудовуєте грамотні, якісні взаємини у колективі, і навіть це стосується взаємин з близькими людьми. Не залишайте близьких людей, важливих для вас людей, ваших працівників, колег без відповіді на їхні запитання. Дякую.